Святкову виставу для дітей військовослужбовців 118-ї бригади ТРО показали у Черкаському театрі Ляльок. Захід влаштували в рамках проєкту «Ти переможець».
Для дітей це дуже важливо і цей проект дуже необхідний, тому що зараз, попри війну і важкі такі часи, у дітей має бути щасливе дитинство і відчуття радості і свята.
Проект діє вже не перший рік. Все задля підтримки дітей та їх батьків у нелегкий воєнний час. В рамках проєкту вже відбулося безліч майстер-класів та арт-терапій. Мета – психологічне розвантаження учасників.
Спонсори нашого проекту – це ротарі-клуби із Санта-Роза, Санта-Роза Іст-Вест, а також німецькі ротарі-клуби, які є побратимами нашого клубу. І вже третій рік поспіль ми працюємо над цим проектом соціально-психологічної допомоги дітям.
Ні, мене мама записала.
Дев'ятирічна Лілія у театрі Ляльок вперше. Каже, вистави чекає з нетерпінням.
Ну, емоції, єдине, щасливі, все, щоб все було хорошо.
Чекаєш новорічних свят?
Да, дуже. Днями рахую.
Для дітей підготували інтерактивну гру «Казка про викрадені кольори». Пані Дарина грає роль зимоньки зими.
Це особливі такі відчуття, враження. Їм хочеться щось дати не таке, як звичайним діткам, щось по-особливому, всі актори хвилюються, всі переймаються.
В образі Миколая сьогодні Олександр Швидкий.
Дійсно віру, не якісь видумані.
Говорить, така роль дуже відповідальна.
Це дуже відповідальна така роль. Намагаюсь нести те, що потрібно цьому образу. <laughs> Святість, мир, віру і так далі. Ну і радість, звичайно, якісь позитивні емоції на майбутнє.
На виставу завітала Саша. Говорить, що в ляльковому театрі не вперше, але з радістю б завітала.
Сьогодні вистава мені дуже подобається, я, як завжди, мені подобається бачити взагалі, як тут весело та те, що ці люди так стараються для нас, щоб ми відчули теплі емоції.